Добрий день, діти! Чи знаєте ви, що зиму вважають суворою та сердитою? Проте ця пора може порадувати нас гарними сонячними днями і своїми маленькими чудесами, що відбуваються тільки взимку. Спробуємо пригадати деякі з дарунків зими. Чим укриваються гілочки дерев та кущів, коли вони виглядають пухнастими та чарівними? Правильно, інеєм. А які зимові картини ми бачили на шибках вікон? Молодці, це були морозяні візерунки. Відгадайте загадку. Як на свято вбрався дах в снігову сорочку, а чи знайдете на ній льодяну торочку? Під нашим дахом морквинка росте, сонце пригріє, вона відпаде. Це бурулька. Діти, сьогодні ми говоритимемо про ще одне із зимових див – бурульки. Погляньте, їх багато висить на даху. Ряд крижаних бурульок дійсно схожий на чудернацьку бахрому, якою зима оздобила всі будинки. Звідки ж беруться бурульки? Сонячної днини сніг на дахах починає танути, перетворюватися на воду, а ввечері, коли сонце сховається, ця водичка замерзає, перетворюючись на кригу. Особливо часто це буває, коли наближається весна. Послухайте віршик про бурульку. Весна, дзюрчать струмочки, і птах вітає птаха. Мала дзвінка бурулька додолу впала з даху. Промовила бурулька: заслабла я, ой нене, бо теплий промінь сонця долинув і до мене. Від сонця я розтану, розтану, не загину, віллюся у струмочок і побіжу в долину. Мене нап'ються трави і стануть, наче вмиті. Немарно я, бурулька, жила на білім світі. Діти, бурульки з'являються узимку. Їх можна побачити під дахами будинків та інших споруд. Вони мають форму морквинки, довгасті, зверху товщі, знизу гострі. Вони не мають кольору, вони прозорі. А з чого ж бурульки? Бурульки із криги, із замерзлої води, із льоду, крижані. На сонечку вони тануть, капають. Бурульки за довжиною всі різні. А чи змінюються бурульки за розміром? Звичайно, змінюються, вони ростуть. А з'являються бурульки, коли після відлиги морозить. Коли бурульки виростають великими під дахом, ходити під ними стає небезпечно.
Тому такі бурульки збивають з дахів, щоб вони нікому не завдали шкоди. Як ви вважаєте, навіщо це роблять? А для того, щоб бурулька не впала з даху на когось, адже велика бурулька гостра і досить важка, вона може боляче вдарити. Діти, для вас я підготувала ще декілька загадок. Послухайте першу. Взимку скатертина біла увесь світ собою вкрила. Ліс, будинки, двір, лужок. Що за скатерть це? Сніжок. Молодці, діти, послухайте наступну загадку. Бачу дивну я картину. На даху ростуть морквини. Морква дивна, крижана. Вниз згори росте вона. Що це, діти? Бурулька, молодці. Через річку прямо йду, у водичку не впаду. Це не диво і не брід, просто тут зимою лід. Молодці. Послухайте останню загадку. Як сердито він дихне, холодить тебе й мене. Сердиться, тріщить, лютує, а вночі нам розмалює старанно та залюбки візерунками шибки. Хто це, діти? Це, звичайно, мороз. Ось і добігло кінця наше незвичне заняття про зимові чари та чудеса. Сподіваюся, ви почули для себе щось новеньке. До побачення, малята!